Доброго дня, шановні гості виставки концерту «Голос орнаменту». Сьогодні ми всі разом зібрались тут для того, щоб подивитись виставку та послухати вихованців інструментального ансамблю «Ноктюрн», гуртка вокального мистецтва «Лебідка» та гуртка декоративно-ужиткового мистецтва «Веселка», які беруть участь у спільному творчому проєкті «Оцевум». Для участі в цьому проєкті ми з вихованцями плідно працювали, вивчали нові інструментальні твори, вчилися грати в дуетах, тріо, в ансамблі, вивчили додаткові інструменти, а також разом з вокальним колективом «Лебідка» вчилися співати. Для спільного проєкту виступу ми обрали пісню «Гей, соколи», яка об'єднала і об'єднує нації та народи у їх прагненні бути вільними і незалежними. Пісня написана поляком з українським серцем Мацеєм Каминським на початку 19 століття, яка є актуальною і популярною в наші дні, коли українці відстоюють свою незалежність.
Доброго дня! Раді вітати вас на нашому дійстві. Сьогодні ми зустрілися в цей важкий для нас та нашої країни час, щоб хоч трішечки підняти настрій і поринути в світ мистецтва. Що живе в нас, закладене нашими предками. А ми це вже зараз передаємо, вказували нам шляхи. Україна та українці будуть процвітати. Рухаємося до цього крок за кроком разом, бо разом ми сила. Вихованці гуртка вокального мистецтва «Лебідка» плідно працювали над розучуванням пісень та вчилися аналізувати музичні твори для того, щоб глибше відчути той внутрішній голос, що був закладений народ, що поїхав на чужину, за батьківщиною та дружиною. І нехай ця пісня буде почута, щоб всі наші захисники та захисниці повернулися живими додому якомога швидше. Слава Україні!
Героям слава! Всім доброго дня! Раді вас вітати тут. Дякуємо всім присутнім, що ви до нас завітали в літературний меморіальний музей Івана Котляревського на довгоочікувану нами виставку-концерт «Голос орнаменту». Сподіваємося, ви отримаєте естетичну насолоду від наших виставкових робіт і концертних номерів. Кожна дитина, яка навчається в гуртку декоративно-ужиткового мистецтва «Веселка», долучилася до створення композицій «Голос орнаменту», які намальовані і також створені писанки в стилістиці українських народних розписів. А також невід'ємною частиною цих композицій є батьки, які на кожне заняття з писанкарства видували ці яйця нам. Це було дуже складно, але вони також частинка цієї виставки, це 100%. Робота над створенням композицій «Голос орнаменту» розпочалася 4 роки тому, як я тільки почала працювати в Оцевумі. Разом з дітьми ми почали вивчати самчиківку і помітили, що деякі елементи цього розпису нам нагадують писанку.
Так у нас зародилась ідея створити три картини в стилістиці самчиківського розпису. Ось вони у нас стоять з лівої сторони. Коли ми з дітьми завершили роботу над цим триптихом, ми були задоволені результатом і поставили перед собою ціль. Вивчаючи інші види народного розпису, ми будемо залучати писанкарство для створення нових цікавих композицій, які ви зараз уже бачите нами виконані. І так, працюючи наступні роки до сьогоднішньої виставки з вихованцями гуртка, ми створили довершену колекцію видів та технік українського декоративного ужиткового мистецтва. І зараз ви бачите виставкові експозиції триптих і пентиптих «Голос орнаменту». Чому ми обрали саме назву «Голос орнаменту»? Готуючись до виставки концерту, ми з дітьми аналізували наші композиції, писали їх опис та те, що вони для нас символізують, те, що у нас в серці. В ході цих процесів створилися вірші, один з яких є цілісним доповненням однієї з картини. Тим самим дало нам зрозуміти те, що звучить голос орнаменту. Сьогодні ви також почуєте Софію Попову з авторським своїм віршем «Краса полів» та авторський вірш «Дива» з моєї творчості. Ще однією важливою частиною підготовки до виставку концерту була реалізація задуму по створенню сувенірів «Голос орнаменту». Разом з вихованцями основного та вищих рівнів ми протягом майже 3 місяців створювали унікальні сувеніри обереги «Голос орнаменту», які вклали символізм наших предків та свою майстерність, любов до творчості та української культури. Бо однією з цінностей української культури є віра в символізм, в те, що прадавні орнаменти живуть в кожному з нас, оберігають і надають силу. Виставка-концерт – це збереження та сучасне відтворення стародавніх символів оберегів та орнаментів, що сповнені силою природи та вірою в благополуччя, кохання, розвиток, здоров'я, гармонію багатьох поколінь, що захищають нас і дарують силу життя. Пам'ятаємо минуле, створюємо сьогодення, йдучи до майбутнього.
Варвара Квітушина співає орнаментальний дух, кличе прогулятися стежками, де зароджується його рух.
Йшла, квітучі поля вона пройшла, пройшла весна усі закутки, де ростуть запашні квітки, де ростуть волошки й ромашки, де літають поважні комашки, де збирають пташки гілочки для гнізд, де виспівує на всі лади дрізд, де соловей перебере нотки грайливих пісень, де так красиво минає день.